Як захистити своє житло від крадіїв? Часто, перш ніж проникнути до оселі, злодії збирають інформацію, тож не варто хвалитися перед оточуючими дорогими покупками, наявністю в квартирі коштовності, грошей тощо. Також не варто розповідати про плани на довготривалі поїздки. Звертайте увагу на те, що біля вхідних дверей можуть бути мітки. Це означає, що квартира під наглядом. Такі мітки треба прибирати. Випадки крадіжок у будинках під охороною трапляються незрівнянно рідше, ніж у домах без неї. Тож користуйтесь послугами охоронних організацій та поліції. Встановлюйте камери спостереження, це може налякати грабіжників. Також можна встановити сигналізацію. Не залишайте відкритими вікна, коли нікого немає в квартирі. Мешканцям нижніх поверхів варто обладнати вікна металевими гратами чи захисною плівкою. Коли ви надовго залишаєте житло, то просіть родичів періодично відвідувати ваше помешкання, щоб було помітно, що воно не покинуто. Ну і у разі потрапляння в біду телефонуйте 102.